Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео буде присвячене ароматам, які будуть доречно звучати ранньої осені. От і настала осінь, а це означає, що кожен з нас передивиться свій літній гардероб і змінить його на осінній, внесе деякі корективи в свій макіяж, внесе корективи в те, як він буде виглядати. Ну і, безумовно, настання осені трошки спонукає нас до того, аби змінити свій парфумерний гардероб. Зрозуміло, що легкі, повітряні, такі невагомі, прозорі аромати ми заховаємо в темні шафи і дістанемо більш насичені, глибокі, інтенсивні, більш складніші, шлейфовіші, більш стійкі композиції і почнемо їми насолоджуватися. Тож в сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про аромати, а вірніше запропонувати вам свою підбірку ароматів для ранньої осені. Так, я планую підготувати для вас два випуски про аромати осені для ранньої осені та для такої вже глибокої осені, оскільки вважаю, що це все-таки трошки різні періоди, і саме от в ці періоди доцільніше користуватися трошки різними парфумами. Тобто зараз, коли це вересень, і я надзвичайно люблю вересень, для мене це, знаєте, як якісь такі внутрішні відчуття початку нового циклу. Тому що всі ми з вами ходили до школи, і саме з 1 вересня починався якийсь наш новий такий навчальний робочий рік. І в мене, оскільки я за освітою вчитель фізики, то в мене теж стоїть таке якесь внутрішнє налаштування, що от початок осені – це початок нового якогось такого робочого циклу. Ну, я думаю, що в багатьох організаціях, на багатьох підприємствах теж от з початком осені починається от новий якийсь такий виток робочий. Тому я надзвичайно люблю вересень, надзвичайно люблю початок осені, коли ще досить сонячно, в міру тепло, але все рівно в повітрі вже відчувається оцей такий прохолодний півтон, і цей півтон такий дозволяє якраз використовувати більш глибші, насиченіші, цікавіші за своєю пірамідою та побудовою композиції. Тому я сьогодні Підготувала для вас аромати, які я щиро рекомендую вам спробувати якраз в ранню осінь, коли ще досить природа така наповнена силами, але відчувається, що теж вона вже підводить якісь свої підсумки, ми збираємо врожаї, і виноград дозріває, там городина вся вже дозріла, і ми працюємо, збираємо це все. Але ще в природі відчувається оця якась динаміка, яка поступово зміниться на щось таке спокійне, відпочиваюче, розслабляюче. От, власне, і аромати, які я сьогодні вам хочу запропонувати, для мене вони асоціюються, по-перше, з природою, з тим, як вона от починає видозмінюватися в бік того, аби відпочити, набратися сили, якось переродитися. І також <laughs> хочу показати вам композиції, які особисто в мене асоціюються з ранньою осінню. І почати я хочу з композиції, яку надзвичайно люблю. Вона, до речі, є однією з флагманів бренду. І це бренд Lancome, аромат Poema. І цей аромат асоціюється в мене саме з вереснем, оскільки я його вперше спробувала, коли ми з чоловіком на початку вересня, десь от якраз в 10-х числах, полетіли в Португалію до океану, і перший день ми там провели в Лісабоні. І я зайшла в один з парфумерних магазинів, оскільки в Києві я вже не знаходила цю композицію в наших парфумерних магазинах, а давно хотіла її спробувати. І от я там зайшла в Лісабоні в один з парфумерних магазинів, там була ця композиція, я нанесла її на себе, і ми цілий день гуляли містом, відкривали його якісь історичні пам'ятки, були біля океану. Ну, взагалі дуже класно провели час, і цей аромат супроводжував мене весь час, і він мені здавався таким п'янким, таким якимось квітковим, таким глибоким, багатогранним. Ну, можливо, безперечно, на мене ще й впливало взагалі моє оце відчуття закоханості, відчуття новизни і того, що я з коханою людиною подорожую, відкриваю світ. Ну, одним словом, все наклалося, і тепер для мене звучання аромату Poema якраз асоціюється з чимось таким новим, таким пізнавальним, от пізнання світу, але таке якесь воно глибинне, наповнене. І це надзвичайно красива композиція. Це дуже красива, багатокомпонентна, як я сказала, квіткова композиція. Тут і є і бергамот, і апельсин, і мандарин, і жасмин, і троянда, і ірис, і нарцис, і іланг-іланг додає глибини звучання цієї композиції. Ну і, безумовно, база з амбри, мускусу, санталу. Вона настільки красива, настільки глибока. І от для мене суто-суто така рання осіння. Тому я також вам рекомендую пробувати цей аромат. Наступний аромат, який асоціюється особисто в мене з ранньою осінню, це композиція бренду Guerlain Shalimar. Але Shalimar в туалетній воді. І от саме цей флакон, це перший флакон, який я придбала взагалі цього аромату, як я вже в попередніх відео вам розповідала. Перше моє знайомство з ароматом Shalimar не вдалося, я його для себе не відкрила. Але, знаєте, як не дарма якісь великі композиції називають великими. І, значить, в них щось є. І треба робити багато-багато спроб, аби все-таки зрозуміти їхню красу. І от я просто так, як то кажуть, наобум придбала собі Shalimar в туалетній воді. Я подумала, що менша інтенсивна концентрація дозволить мені швидше адаптуватися до звучання і от зрозуміти його. І я не помилилася. Це було теж на початку вересня. Ми з моєю подругою Ліною їхали в Карпати відпочивати, і я взяла цей аромат. Як це було красиво і наскільки було це правильне рішення, тому що осінні, от ранні осінні Карпати, вони дихають оціми травами сухими, оцим якимось гірським таким повітрям, оцією такою неймовірною природньою красою. І оцей Shalimar, він просто безподобно відкрився, він був якимось таким сухим, терпкуватим, спецієвим, таким самим трав'янистим. Ну, це було настільки красиво. І тепер, коли починається вересень, я сама з величезним задоволенням, бачите, його вже зовсім небагато. У мене є ще один дубль цього аромату, там в більшому об'ємі, але саме цей флакончик я бережу як пам'ять про наше перше знайомство з цією композицією. Зараз, зрозуміло, в мене є і парф-вода, і фланкери на цю композицію, і версія в одеколоні, більш легка, прозоріша. Але оце перше знайомство і перше, навіть це було не перше враження, але перше таке глибоке знайомство, коли я розносила цей аромат, відчула і зрозуміла його, ну, не дає мені <laughs> можливості ні з ким уже ділитися цим ароматом саме в цьому флаконі, і я його зберігаю як такий теплий, приємний спогад і з великим задоволенням от на початку осені, в вересні, повертаюсь до нього. Shalimar, бренд Guerlain, в туалетній воді це версія. Також таким осіннім, ранньо-осіннім ароматом для мене є композиція бренду Escentric Molecule, Молекула 01 плюс пачулі. І це таке Красиве, якесь насичене дерево, яке от трошки наповнене прозорістю молекули ізоє супер. І це теж настільки красиво, якось природньо так. Це воно от пачулі тут пахнуть, знаєте, таким деревиною, яка була спочатку волога, потім вона висохла. Ну, мені настільки це красиво і асоціюється саме з природою, з лісом, тому що зараз така якраз погода. Ну, на жаль, зараз не всі мають можливість відвідувати ліс, бувати там так, як це ми робили раніше. Але все рівно цей аромат для мене дарує відчуття присутності в лісі. І я всім нам бажаю якнайшвидше, щоб всі небезпеки в нашому житті зникли, і щоб ми знову почали жити своїм вільним, наповненим приємними емоціями і приємними подіями життям. І оцей аромат якраз мені дарує той приємний спогад від насолоди перебування в лісі. Ну, надзвичайно красивий аромат пачулі плюс молекула 01. Надзвичайно красивий. Рекомендую вам, от щиро рекомендую спробувати саме в ранній осінній період. Наступна композиція, яка також мені надзвичайно подобається, і вона в мене з'явилася влітку, я трошки її поносила і все-таки прийняла рішення, що це все-таки буде вересень, рання осінь. Це аромат бренду Chanel номер 19 Poudre. Це дуже красивий аромат, який починається нотами мандарину та неролі. В серці тут ірис, ветивер, також красива база з білого мускусу, бобів тонка. Це надзвичайно красиво, якось так, як звучить назва, дещо припудрено, глибоко, розслаблено, але все рівно якось так утаємничено, дещо меланхолійно, от саме так, як особисто для мене звучить осіння пора. От якось так наповнено, і в той же час якась прозорість є, як я сказала, в цьому повітрі прохолодне. Ну, дуже красивий аромат, і тепер я буду, от вересень почався, і я буду інтенсивно носити цей аромат, і тоді ще раз, можливо, в огляді своїх фаворитів вересня озвучу цей аромат і більш детальніше, ретельніше опишу свої враження від нього, тому що от саме запланувала поносити його у вересні, можливо, це буде жовтень. Тому також вам рекомендую спробувати цю композицію. І якщо ви вже маєте якийсь досвід та експертизу, напишіть мені, будь ласка, в коментарях ваші враження від цього аромату, тому що я покладаю на нього такі великі надії та сподівання.
Наступний аромат, який буде дуже доречно звучати в ранню осінь, і мені особисто він надзвичайно подобається, і він дуже мене приємно зігріває, огортає. Це аромат бренду Dolce Gabbana The One в туалетній воді. І це теж дуже красива, така тепла, квіткова композиція з якимось таким, знаєте, оксамитовим, ніжно огортаючим, зігріваючим звучанням. Я отримую колосальне задоволення, коли відчуваю цей аромат. Він для мене має якесь таке приємне, зігріваюче відчуття. От коли я в цій композиції, мені настільки затишно, настільки комфортно, і от в такій дещо прогрітій, але вже з прохолодою в просторі в такому, він дуже красиво, якось так ніжно, жіночно, м'яко огортає і дуже-дуже красиво звучить. Тому я також вам рекомендую спробувати аромат бренду Dolce Gabbana The One. Це в мене версія в туалетній воді. Ще одна композиція, яку я особисто вже носила і люблю носити, і вам рекомендую спробувати в ранньої осені, це бренд Yves Saint Laurent аромат Opium. П'янкий, духмяний, такий дещо запаморочливий, надзвичайно якийсь він такий містично-магічний особисто для мене. Також він має дуже приємні асоціації. Я асоціюю його з своїм дитинством, з ароматом. Саме такими парфумами користувалась моя мама, і для мене це теж якісь такі дуже приємні, ніжні, зігріваючі спогади. І зараз, коли я сама їм користуюсь, от раніше, там років десь 10 тому, він був для мене дещо заважкий і складний. А зараз, знаєте, до деяких парфумів все-таки треба трошки внутрішньо дозріти. Ну і, відповідно, я не говорю про вік, а от про якесь внутрішнє ваше наповнення і якесь внутрішнє, ну, скажу так, збагачення, там я не те, що хизуюсь, але от зовсім по-іншому ти сприймаєш багато речей в житті, дещо ти простіше сприймаєш, більше всього про себе знаєш, тому тобі не треба нічого доводити. І так само от, там багато хто говорить, що цей аромат такий дещо для жінок золотого віку, але насправді для таких самих там жінок, як я, він теж надзвичайно красиво звучить. Зауважу, що це версія в туалетній воді, вона дещо легша. Тут не така велика кількість спецій та різних пряностей, але вона така сама красива, така сама елексирна, така сама якась така, ще раз повторюся, особисто для мене запаморочлива, і настільки вона приємна і дуже-дуже для мене доречно от звучить в цьому осінньому просторі і доповнює все, що відчувається довкола, як то пахнуть дозрілі яблука, той самий виноград, які аромати йдуть від сухих трав. Ну, надзвичайно красива композиція, тому я також вам рекомендую її спробувати ранньої осені. Ще один аромат, який я надзвичайно люблю, і, до речі, я його раніше носила влітку. Але зараз влітку я якось відкрила для себе цитрусові композиції, ту саму акваалегорію, це моє було літнє відкриття. І я перейшла на ці зовсім легкі, такі, знаєте, невагомі аромати влітку. Але раніше це аромат Chanel, аромат Gabrielle. І влітку я користувалася, але в порівнянні з тими цитрусами і тими ніжно-квітковими композиціями, це для мене видалася вже все-таки важкувата композиція, тому цього літа вона відпочивала. А от з настанням осені, особливо ранньої, коли ще і тепло, і прохолодно, цей аромат для мене заграв новими барвами, по-новому проявився, і це настільки красиво, настільки глибоко, настільки якось жіночно, настільки якось так воно і потужно, і в той же час делікатно. Ну, дуже таке незвичне поєднання того, яке враження справляє ця композиція під час користування нею. Аромат також починається грейпфрутом, апельсином. Це в серці тут іланг-іланг, жасмин, тубероза, апельсиновий цвіт і база з мускусу та сандалу роблять теж його в міру якимось таким елексирним. Іланг-іланг додає глибини, якоїсь такої щільності, наповненості. І дійсно, це дуже красивий аромат. Я його надзвичайно люблю, при можливості завжди повторюю пляшечку. В мене ще є версія Gabrielle Essence, це більш така глибока і більш для мене зимова версія. Але от зараз восени надзвичайно красиво звучить цей сонячний аромат. Тому що, знаєте, от восени я зараз глянула на пляшечку, як світло через неї проходить. І в мене така асоціація, що от восени небо здається таким високим-високим і пронизливо голубим, і сонячне світло ніби підсвічує кожен контур там дерева, будинка, всього. І от я глянула, і в цьому флаконі я якось теж побачила оцю прохолоду, оцю ясність, і якусь таку небесну недосяжність, і пронизливу якусь таку і прохолоду, і тепло, яке вже світить та не гріє. Ну, от якісь такі сумбурні асоціації, але захотілося їми поділитися з вами.
І останню композицію, про яку б я хотіла сказати вам і порекомендувати на початок осені, це аромат бренду Hermes 24 Faubourg. І цей аромат нещодавно з'явився в моїй колекції, але наскільки приємне враження він на мене справив. Це було щось неймовірне. Влітку він з'явився. Для літа заважкуватий, дещо інтенсивні насичені ноти. В цього аромату досить потужна база: амбра, пачулі, ваніль та сандал. Також серце з іланг-ілангу, з ірису, жасмину, апельсинового цвіту. Навіть іланг-іланг іде в старті композиції. І тут настільки красиві, тут є і мандарин, і грейпфрут. І це таке чудове поєднання, таке глибоке, теж якесь таке оксамитове, якесь таке, знаєте, тепло зігріваюче, огортаюче. Ну, дуже красивий аромат. Щаслива, що він у мене нарешті з'явився, тому що, ну, якось мені складно було його <laughs> отримати і користуватись, ну, щоб він у мене був якийсь, трошки я пройшла такий квест невеличкий, але щиро задоволена від того, що нарешті ця композиція у мене з'явилась, тому що вона прекрасна. Так само, як я насолоджуюсь їм, я щиро рекомендую і вам спробувати цю композицію саме от на початку осені і отримати неймовірне задоволення, яке я вам гарантую від звучання цього аромату. Ось такою була моя підбірка ароматів на ранню осінь. Я впевнена, що кожна з цих композицій подарує вам неймовірне задоволення від співіснування з ними. Вони дуже красиві, елегантні, витончені, жіночні, вони такі дещо складні з своїм характером, але безумовно прекрасні. І прекрасними їх також робить те, що знаходиться навколо нас. От саме нинішня погода. Дуже добре, що вересень почався не супер таким, знаєте, я просто пам'ятаю своїх студентських років. Чекаєш 1 вересня в університет, там влітку якийсь красивий одяг ти придбав і хотів піти там 1 вересня в університет в красивому одязі. Ти прокидаєшся, на вулиці йде дощ, цей дощ йде тиждень, можливо, навіть півтора, і ти знову вдягаєш якісь свої такі речі, якими ти користувався до того, і в якоїсь красивої суконьки або блузона немає жодного шансу, щоб їх продемонстрували саме на початку навчального року. Нинішня осінь видалася такою лояльною, як то кажуть. Вона сонячна, приємна, так вечори вже прохолодні, а іншого і не варто було чекати від осені. Але це все рівно дуже красива, така золота пора.
Ще навіть вона не золота, я її назву оксамитовою, тому що до золотої пори осені ми дійдемо трошки пізніше. Але зараз надзвичайно приємно на вулиці, тому я бажаю вам оновити свої літні гардероби, те, що їх трансформувати і наповнити красивими, цікавими ароматами, які даруватимуть вам затишок, хороший настрій, які вам наповнюватимуть приємними емоціями, позитивною енергією та бажаннями робити щось хороше, як то для себе, так і для оточуючих. Я щиро рекомендую кожну з сьогоднішніх композицій вам до затесту. Якщо у вас є бажання спробувати ці аромати, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, я з великим задоволенням можу поділитися їми з вами. Також в описі під даним відео я залишу посилання на сайт Шафа, де також роблю розпив ароматів, щоб ви могли глянути мій асортимент. Можливо, ви маєте інші осінні фаворити і придбати також ці аромати на розпив. Сподіваюсь, дане відео для вас було цікавим і ви приємно провели час. Якщо так, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі, та підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!